Авокадо, скарб поруч. Зайди в магазин, купи собі цей плід і буде тобі здоров'я. Знаю, що ви зараз подумаєте. Так це ж як дорого. Ну зрозумійте одну річ. Якщо ви купуєте пачку масла і її з'їдаєте як морозиво, ну це буде дорого. А якщо ви масло намазуєте ще й тонким шаром на хліб, на булку, тоді все, <laughs> тоді це недорого. Так само і з авокадо. Авокадо — це практично як те ж саме масло, тільки. А тепер що воно дає? Жир, який спалює жир. Тому що мононенасичені жири містяться в авокадо, що прискорює метаболізм ваш. Друге, це їжа для мозку, тому що в ньому омега-3, вітамін Е. А ви знаєте, що вітамін Е, окрім того, що покращує пам'ять, настрій, він же ще й впливає на нашу зовнішність, про що ми з вами і поговоримо. Далі, антистресова просто бомба, тому що містить вітамін В6, який синтезує серотонін. А серотонін – це гормон щастя. І це ще не все. Знижує поганий холестерин і гарний холестерин тримає в нормі. До речі, це також впливає на нормалізацію тиску і імунітет, шкіра, молодість. Якщо ви будете вживати авокадо, вам не потрібні фотошопи, тому що ви будете виглядати просто шикарно. Їжте авокадо.